Дякую, слава Україні! Доброго дня! Як ваш настрій? Не чую гучніше. Як ваш настрій? Рада зустрічі з вами. Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися тут, співати для вас. Тому ви можете танцювати, співати разом зі мною і просто насолоджуватися всім тим, що сьогодні відбувається. А для вас звучить пісня потанцюю. Дякую вам! Ви неймовірні. Маю честь співати для вас пісню легендарного Івана Поповича Чаклунка синіх Гір. Підтримайте мене оплесками! синьо гори до небес си не збитими. Я до тебе милий йшла, говорила з квітами, розсипались пелюстки, а коли засяяв. Вирушай, коханий мій, ти просив у мене чар Ой, співай мені, співай, хочу чути, я Дякую вам за ваші оплески, за вашу енергію і за те, що підтримуєте наші збройні сили України. Будьте здорові з любов'ю, Вікторія Магнич, панство. Ваші оплески, наші гості. Дякуємо, Вікторії, що ти завітала на цей франкофест, благодійний Франко Ще раз, ще раз, оплески!